Так, і в тебе нема товару, нема п'яти тисяч.
Так.
І
Роблю я ще з двома своїми товаришами авантюру. Їдемо на заробітки в Лондон. Це був дві тисячний рік, а мій тато вже заступник губернатора Львівської області по паливно-енергетичному комплексу. Ну, багато...
щось не сходиться, Ростислав.
О! <laughs> Мені всі говорили, що я, що я в бігах, <laughs> розумієш, бо коли чули отаку от комбінацію, то <clears throat> ну, нікому не подобалося. Ну, тобто всі було незрозуміло. І прикол в чому? Ми втрьох зібралися поїхати на заробітки, а візу відкрили тільки мені одному. І це був другий мій в житті такий, типа, доленосний крок, який вплинув на моє мислення. Ну от, уяви собі, жінка молода, дитині три роки, ти їдеш один, тебе там зустрічає людина, яку ти раз в житті бачив.
Один.
Тоді десятки тисяч людей їздили, їхали на заробітки. То було для них нормально. Це для мене було доленосне рішення.
Да.
Це для мене було складно, бо я ще тоді був повним дікарем.
Да.
Я ще тоді ні світу не бачив, нічого не бачив. В Києві був два рази там проїздом. Ну, тобто, і в Кракові, під Краковом на гуртовні. Все. Абсолютне дикунство. І ти їдеш в один з найбільших мегаполісів світу, одне з самих коварних міст в світі у всьому. Ну, тобто ти там або виживеш, або тобі кирдик.
А яка робота?
Я ж не мав тоді роботи, я шукав роботу, ну, тобто ми там, причому такі, в нікуди, так.
Тобто ти їхав в нікуди.
І там приїхало ще кілька українців, і були хлопці, вони були євангелістами. І вони мені десь через два дня дзвонять, кажуть, слухай, є підзаробіток тут на три дня. Хочеш? Ну, давай піду. І так я зацепився за першу роботу, потім я знайшов ще одну роботу. І в мене в ітозі вийшло, що я отримав зарплату за вісімнадцять робочих годин в добу.